Так, добрий день, друзі. Сьогодні розглянемо базу з патанатомії крок один. Якщо ми говоримо про туберкульоз, то це будуть клітини Пірогова-Лангерганса, а сифіліс будуть також клітини Пірогова-Лангерганса, але буде ендо- і периваскуліт. Якщо ми бачимо клітини Вірхова, то це буде лепра, клітини Мікуліча – риносклерома, клітини Березовського-Штемберга – це лімфогранулематоз. Якщо бачимо тільця Пашена, то це буде віспа. СНІД буде саркома Капоши, тільця Верокаї – це буде невринома, тільця Малорі – алкогольний гепатит, тільця Каунсельмана – вірусний гепатит. Хоріонепітеліома ми будемо бачити у тесті, що мова буде йти про губку. Ашоффа Талаєва – це ревматизм. Про системний червоний вовчак будуть писати про вигляд дротяних петель. Первинний амілоїдоз зустрічається дуже рідко, але він буде при мієломній хворобі і також будуть писати про плазмоцитоми. Вторинний амілоїдоз зустрічається дуже часто. Про нього будуть писати, що хронічні гнійні захворювання, такі як абсцес легень, хронічний остеомієліт, ревматоїдний артрит, фібринозно-кавернозний туберкульоз. А зараз про захворювання щитовидної залози. Ендемічний зоб – це буде недостатність йоду і великі фолікули. Зоб Хашимото. Або можуть писати, що це аутоімунний зоб, а про нього будуть писати атрофія фолікулів залози та поява лімфоїдних фолікулів зі світлими центрами розмноження. Про тиреотоксичний зоб пишуть, що проліферація епітелію фолікулів з утворенням сосочків, лімфоїдна інфільтрація строми. Зараз про сепсис. Якщо ми бачимо виражена інтоксикація, гемодинамічна жовтяниця, інтерстиціальне проміжне запалення в органах, то це у нас септицемія. Про септикопіємію будуть писати, що наявність гнійних вогнищ, абсцесів в органах. Якщо ми говоримо про септичний ендокардит, будуть писати поліпозно-виразковий. Хроніосепсис пишуть виснаження або бура атрофія органів. Ревматичний ендокардит. Про дифузний альвеоліт будуть писати мукоїдне набухання, також набряки. Про зворотньо бородавчастий пишуть клапани склерозовані та накопичення тромбів.
Фібропластичний, переважання склерозу та рубцювання. Про гангрени. Волога гангрена. Головне слово буде набряклість. Також можуть писати, що в тканинах, які з'єднані з зовнішнім середовищем, це може бути кишечник або легені. Неприємний запах, холодні шкіри, чорний або багряний чорний колір, має венозний застій, лімфостаз, буває у дітей після кору. Про суху гангрену пишуть, що е, у вигляді мумії. Також повинно пам'ятати, що будуть сухі тканини з чіткими краями, можуть бути ускладнення після цукрового діабету. Локалізується на верхніх та нижніх кінцівках. Газова. Вона має землянисто-сірий колір, нагадує варене м'ясо, при пальпації буде крепітація, ознаки будуть бульбашки газу на рентгені. Також можуть писати про анаеробну клостридіальну інфекцію. Також потрібно розглянути алергії. Алергії зустрічаються кожен рік. Перший тип – анафілактична реакція або реагінова реакція. Її ми вибираємо, коли бачимо бронхіальна астма, анафілактичний шок, полінози, набряк Квінке. Другий тип ми вибираємо, коли бачимо аутоалергічні хвороби, або гемотрансфузійний шок, або резус-конфлікт. Другий тип – це у нас імунокомплексний. Ми вибираємо третій тип, коли бачимо сироваткову хворобу, ревматоїдний артрит, стрептококові інфекції і також системний червоний вовчак. Четвертий тип – це у нас уповільненого типу клітинна цитотоксичність. А ми вибираємо четвертий тип, коли бачимо контактний дерматит або туберкулінова реакція. Також потрібно пам'ятати про силікози і антракози. Бачимо, що працював шліфовщиком камня, тяжі білувато-волокнистої тканини, коричневий пил або пісок, то це у нас силікоз. А якщо бачимо, що працював у шахті і сірувато чорного кольору, то це у нас антракоз. Якщо буде сіруватого і сірувато чорного кольору, то це буде антракосилікоз. Також потрібно згадати запалення. Якщо буде віддиратися з зусиллям або з утворенням виразок, то це ми розуміємо дифтеритичне запалення. Якщо плівки, які легко відокремлюються, то це крупозне запалення, а катаральне – значна кількість слизу. На цьому все. Дякую за увагу. Ставимо лайк, у коментарях пишемо, яку базу мені ще розібрати. До наступного відеоролика.